Яка зараз ситуація зі змінами в шкільному харчуванні і харчуванні в дитячих садочках?
Да, активно, активно, дуже активно. На державному рівні була прийнята програма. На державному рівні Міністерство охорони здоров'я тепер за це відповідає. Програма на 2 роки, стратегія по зміні харчування. І там залучені там міністерства, безліч міністерств залучених, і вони всі почали взаємодіяти між собою. Тож це вже така прям державна програма, це не просто якісь розмови. І тому воно все йде. Але найголовніше те, що ми робимо, ми зараз поїхали, навчили 60 людей, 60 людей, мабуть, 60 вчителів, ну, 60 кухарів, типу я таке teachers of the teachers, типу кухарів, які будуть вчити інших кухарів. Тепер 60 кухарів стали профіками, вони пройшли 8 днів, 4 онлайн, 4 офлайн, можу трошки підбрехувати з цифрами, але, ну, десь так, ще 6 чи 8 днів вони пройшли навчання, і вони отримали сертифікати, і тепер вони мають, по нашим таким домовленостям, вони мають навчити кожен там плюс-мінус там по хотілося б 40-50, щоб вони навчили мінімум кухарів, тому виходить 50 помножити на 60, це 3 тисячі кухарів будуть перенавчених, загалом їх в Україні там скільки 9-10 тисяч, і це, в принципі, ми починаємо їх перенавчати всіх кухарів. І це ми зробили такий один заход, потім вони зараз будуть вчити інших, і ми зробили такі місця, куди можуть ОТГ, громади возити своїх кухарів зі своєї громади, перенавчати, на, як, ну, не те, щоб перенавчати, вдосконалювати їхні скіли для того, щоб їжа ставала більш якісною і прикольною. От це те, що наша відповідальність. Також ми закінчимо в процесі написання нового збірника великого, для, ну, щоб було більше там страв сучасних, і ми в процесі, найголовніше, що моє задача, це цифровізація цього процесу меню. І тому ми з Міністерством освіти і науки та їхнім, ну, вони пишуть зараз велику програму, по типу «Дія» буде, тільки «Мрія» буде називатися. І ця «Мрія» буде мати схожі функції на «Дію», тільки ти типу заходиш, і там все, що треба пов'язано з дітьми, щоб воно було зроблено. І ми будемо потім як елементом цієї мрії, а зараз ми на їхньому сервері напишемо таку програмку, в якій ти сам, якщо ти кухар, або якщо ти людина, яка створює меню, ти можеш нажати три кнопки, і тобі буде меню створене, гарне, смачне меню, і буде написано, як його готувати, все робити. Ти просто як зараз ти це все робиш на листочку А4, а так буде диджитальна система, і в майбутньому батьки зможуть дивитися, яке меню. Ну, це буде як база, але ми називаємо це генератор меню. А далі вже там буде багато діджитальних таких штук, і ми зможемо зараз сидіти і подивитися в будь-якій школі країни, яке зараз меню має бути, і що там за страви зараз готують, як вони мають виглядати, і ти зможеш сплатити, як там батько сплатити там за те, щоб дитина зараз поїла це меню. Ну, така наша система, і завдяки цій системі ми зможемо, у нас буде створена робоча група яка буде погоджувати ті страви, які будуть в цьому генераторі. Зможемо фільтрувати котлети по-пожарськи, ми зможемо фільтрувати жахливу печінку, ми зможемо... Ну, бути просто така буде у нас в системі харчування ніколи не було професіоналів, які, ну, там, формують політику, яка має бути їжа. Були, типу, Міністерство охорони здоров'я, щоб вона була здорова їжа, освіти, науки, щоб, типу, їжа навчала, щоб в просторі, типу, там, ну, як в освітньому просторі, типу, була їжа, бо без їжі, типу, вони не можуть навчатися, яка пофіг, ну, типу, ну, як не експерти. ДПСС, де вони відповідали за якість, щоб діти не отруїлися, а людини, хто чи хто-небудь, хто каже, яка має бути їжа, немає. Типа, і в цьому проблема, що зараз завдяки цій робочій групі ми створимо такий невеличкий орган, ну це не орган, це робоча група, що це таке? Це робоча група. В ній буде там якась кількість людей, яка буде відповідати, власне, в які будуть професіонали, і вони знають, що, типу, там хорошо, яка їжа смачна, яка не смачна. Це буде такий перший раз в історії, я б ще думаю, України, коли кухар буде мати відношення до харчування в школах. 2023 рік.
Ну, є така проблемка з матеріальною базою. Це, походу, зараз сама більша проблема.
Ні. Яка саме більша проблема?
Що немає просто у школах, особливо в сільських, можливості готувати смачну, поживну, корисну їжу.
Так. Ні, ти просто якщо можеш готувати їжу, то ти можеш її зробити смачною і поживною. В цьому прикол. Якщо ти взагалі не можеш готувати, то понятно. Ну,
Тобто, перш за все, якби треба навчити кухарів.
звісно. Понятно, що є такі школи, в яких є ці кухарі, які готують, вони просто боги. Я не знаю, ну, я би не зміг. Там я бачив безліч таких. І це велика проблема. І перед повномасштабною війною була програма, яка виділялась, там, субвенції, там було на мільйон гривень погоджено. Ну, що на мільйон, що це я таке кажу? Було на 500 мільйонів, це був на 500 мільйонів було позаминулий рік. Коротше, 500 мільйонів гривень виділено було, але ж воно було не реалізовано, бо почалася повномасштабна війна, на реновацію шкіл. Але цю проблему вирішити зараз важко, але є різні, наприклад, варіанти, як це можна вирішити. Перше, ти навчаєш, тобто нема такого рішення. Зараз я дам всім гроші, все переобладнання зробіть і все буде круто. Ми намагаємося диференціювати. Тобто ми дивимося в цих школах, там, нових школах можна побудувати, там, наприклад, фабрику кухні, яка буде годувати там 10 інших шкіл. Окей. Або є опорна школа, яка може там дві інші школи годувати. Вони готують і відвозять страви. Уявімо. Ну, це тут можна. В Закарпатті, наприклад, в горах не можна нічого, бо там продукти раз на тиждень приїжджають.
Як це вирішити, ми поки не розуміємо. Але ОТГ на місцях спілкуються і знаходять якісь рішення. Якщо говорити про багато шкіл, де є обладнання, а там готують несмачно. Ми перенавчаємо кухарів, показуємо, як це можна робити. І показуємо, наша децентралізація, ми не можемо нічого вирішити за них, ми можемо лише сказати, дивіться, ось є отак, ось є отак, ось є отак, ось є отак, кухарі перенавчені, нові програми створені, все зроблено, ви просто почніть робити і все. Ну, тобто, немає такого одного рішення, що у всіх ми все переобладнали, все буде працювати. Ні. Треба шукати там змогу, варіанти. Ну, на жаль, треба розуміти, що ми і живемо і в час війни, і навіть і до повномасштабної війни ми, ну, мабуть, обладнання кухонь – це була не найбільша проблема в суспільстві, і тому на неї звертали увагу так. Ну, тому є такі проблеми, і їх треба вирішувати. Чи можемо їх вирішити? Відразу ні. Чи можемо йти в цьому напрямку? Так. Ми йдемо, йдемо.
Багато там педагогів і батьків, критикуючи цю реформу шкільного харчування, знаєш, критикують особисто тебе. Тобі це не обідно і чи не було якоїсь думки кинути це все і не займатися, і хай собі.
Та кинути це все, а як же я тоді, типу, в політику піду? Треба щось зробити. Треба ж якийсь результат, що ж я, типу, кину, а потім все, він кинув, всі будуть за мене голосувати, скажуть, ти, Євгене, і не довів головне. Насправді, я вже казав 100 разів, критика це, ну, це люди критикують, що там я написав, я собі зробив татуювання НАБУ і САП, у мене тут набито, і я написав про це пост, і люди почали мене критикувати, що у нас галіма країна, що це нічого не спасе. Ну, я погоджуюсь, і що? Ну, критикують, галіма їжа в Яблунівському ОТГ. Ну, я погоджуюсь, да. Я гамно. Хорошо, погоджуюсь, я гамно. Але ж потім ти дивишся, є і інші ОТГ, де їжа гарна. Тобто раніше була їжа гамно везде, тепер їжа гамно 30%, 70% краще. Ну там, де було 30, там я хіровий. Ну, я не проти, що по ділу, ну. Раніше хтось був там, президент чи там хтось був, а тепер я. Ну, хорошо. Для мене люди хетять, бо їм треба любов. Любов. Вони не можуть, їх треба обійняти, так, поцілувати, сказати, ви гарні, все хорошо, підтримати, приїхати до них, поговорити. Вони просто ну, це вони кричать, бо їм дуже боляче. Вони ж не просто, яким людям пофіг, вони не коментують. А ті, що коментують, їм це болить. А якщо їм болить, ну я ж не можу всіх обійняти. Я намагаюся це зробити. І вони кричать про це. І завдяки їхнім коментарям я ще раз подякую, що вони це пишуть, бо якщо ти нормально до коментарів відносишся, ти можеш зрозуміти, що їм болить. А якщо ти зрозумієш, що їм болить, як це вирішити. І завдяки цим коментарям ми, ну, є дві головні, ну, не дві, там багато проблем, але дві, які ми прям чітко побачили про те, що в тебе працює 3 людини, тобі треба 100 дітей накрити на перерву Яка 15 хвилин. Тобто тобі треба починати за півгодини до того, як прийдуть діти, ти все робиш, розкладаєш, діти приходять, а їжа холодна. Ну, і це проблема, треба її вирішити. Як її вирішити, там, ну, це взагалі, типу, важка модель, але там є вирішення. Ти не можеш змінити законодавство і за їжі просто зробити більше перерви. Ну, там ціла проблема. Але люди кажуть, ти дебіл, діти мою їжу, холодну їжу їдять, зроби щось з цим, похер на твої реформи, якщо вона холодна. Ти такий розбираєш, типу, холодна їжа – це проблема. Чого це проблема? Дивишся, бо ага, бо тут треба більше людей, ага. І ти так прямо розбираєш, і тобі стає зрозуміло, де проблема. І ти записуєш це, потім збираєшся на стратегічні сесії, і ти кажеш, ось є проблема, і потім цю проблему передаєш там в стратегію зміни на 2 роки, і перша леді озвучує цю проблему завдяки цьому хейту. Тому це супер круто. Це прям клас взагалі.